двадцять четвертого лютого нам позвонила о п'ятій ранку е, знайома, і ми дізналися, що Росія напала на Україну. І е, почали обзванювати своїх рідних, дітей там. М, Всі були в шоці, що м, не, не вірилось, не вірилось і не могли подумати навіть, що таке м- могло бути. Часто і часто була повітряна тривога, бігали, ми в- живемо в дев'ятиетажному етому будинку і бігали до підвалу, і там си- сиділи і ночами, і почти кожен день, кожний, кожний день. Но таких прильотів не було у нас іще, що м, спочатку, як у других там місцях, зр- зразу ж, бо а в нас не було. Але потім уже неділі через дві м, біля нашого будинку в метрах, на- мабуть, п'ятсот-шістсот був прильот. Там було, там кафе було, і його розбомбили. Е, Там мо- була організація, може, в неї цілили, там вона, може, із-за цього і туди. Ете. А потім ми, у нас за містом є невеличка ета, дачка, невеличкий будиночок, ми хотіли туди, переїхали, але там теж був прильот. С- Ми зібрались їхати, а там е, прилетіло там теж так в кілометри від нашого, від нашої дачі. Там, ну, і такі підприємства, що можуть заінтересувати. Ми вирішили в'їжджати. В'їхали ми е, в першого апреля, квітня, першого квітня в'їхали і через Дніпро, і потягом евакуаційним, і попали в Чоп. В Чопі ми пробули там місяць. М, с- Сочувствують так, дуже по- по- сподобалося. А потім нас перевезли, ми жили в селі в Фертешолмаш. Люди добрі, нічого не скажу, що це всі е, намагаються чим-то допомогти, відносяться до тебе з душою. Так.
Дитсадок відкривався, і треба було нам, це, нас сюди, сюди перевезли. Десять місяців, як ми з дому. Да. Про Закарпаття, ну, <laughs> як, е, ну так тільки поверхностне, що м, я не, не думав, що е, і багато е, с- населених цих сел. І я, зараз мені подобається і подобається, як ходимо по селу, гуль- гуляємо, бачимо, як люди живуть. І добре, такі будинки хороші. Привіта... Вітаються всі, хоч незнайомі, привітаються. Ну, Мені, я нормально чувствую тут себе. Тяжко перенести, тому що в мене там діти залишились. Вони з родинами там. Е, Дочка з, з по- коли почалося, теж вони виїжджали в Полтавську область із, з родиною. <clears throat> Ну, потім зять, він в шахті робить. І його сказали, або приїжджай, або де-то, що-то буває в, у місті, ілі, ну, в, в окресних так містах, тут же недалеко. І летять літаки, діти бояться. Дуже мені за це я переживаю. Ну, за що я переживаю? Звісно, за те, що, щоб війна закінчилася скоріше. Додому хочеться.